Фанати ПСЖ женуть Забарного. Куди? Ексклюзив по Довбику, що з Артемом. Яремчук забив. Галатасарай на Луніна теж забив. Футболіст Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виїхав за кордон і нікому нічого не сказав. Та секрет успіху Полісся. Що для цього треба? Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Ви, напевно, зараз здивовані, чому я знімаю не на класичну камеру, а на екшн камеру. Якась фігня, от зараз з'явиться фотка, от таке от пише, якась проблема, коротше, з ес ді-картою, вставляю її в екшн камеру, все окей, вставляю звичайну камеру, не окей. ес ді-карта у мене одна, і зараз там форматувати не дуже хочеться, бо є дуже багато матеріалів, скидати довго. Коротше, знімаю на екшн камеру, ви не журіться, головне, що звук е, хороший. Тому вперед, про новини. І почнемо ми з секрета Полісся, який може їм допомогти в матчі відповіді Єврокубків. Звати його Микитюк. Одразу почнемо з позитиву, одразу оцініть вподобайкою цей сольний прохід.
Скала дев'ятнадцять одинадцять, Роман Гнатів, тренер футболістів Микола Василишин. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Андрій Шевчук. І зараз може бути ще один гол. І відзначається, просто розбирає.
І підняли тему Єврокубків, давайте поговоримо про Олександрію. Нападник «Партизана» Андрій Костіч заявив, що не користується TikTok після того, як один з акаунтів в соціальній мережі від імені футболіста розмістив дописи, якими висловився щодо слів тренера Олександрії Кирила Нестеренка щодо позиції українського клубу стосовно поїздки «Партизана» на товариський турнір у Росію. Там був крінж, опублікований максимальний, власне, це відповідь від самого футболіста. Ну, по цьому сосунку точно верба плаче. Прямуємо далі до більш скромних новин до української прем'єр-ліги. Стало відомо, що клуби У П Л ведуть боротьбу за хавбека Ворскли Івана Нестеренка. двадцять четвертого липня в боротьбу за двадцятидворічного універсала включилася «Зоря», а вже ввечері двадцять п'ятого липня фаворитом у боротьбі за українця стала «Оболонь». Водночас Карпати відмовилися від ідеї підписання хавбека. Своєю чергою Ахмед Алібеков може стати гравцем Ворскли. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Останнім клубом двадцятисемирічного українця був запорізький «Металург», який він залишив на правах вільного агента. Скромні УПЛівські новини. ел ен зе підписав нігерійського півзахисника Обаха Проспера, повідомляє телеграм-канал клубу. Деталі угоди не вказані. Попереднім клубом гравця була португальська Візелла. Представники Сандерленда звертались до Шахтаря стосовно умов можливого підписання голкіпера Дмитра Різника, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, наразі цим все й обмежилось. Пропозицій по трансферу від англійського клубу поки що не було. двадцятишестирічний Дмитро Різник у поточному сезоні провів три матчі за Шахтар, пропустив два м'ячі і двічі відіграв на нуль. Щодо Різника, то безумовно, думаю, Шахтар – це далеко не його стеля. Думаю, у Різника може бути хороше хороша європейська кар'єра. А ось у кого європейської кар'єри, як на мене, може не бути, як і, в принципі, будь-якої кар'єри в Україні, так це у Олексія Сидорова, який без відома клубу «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять залишив Україну. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Ось так виглядає їхня офіційна заява. Хлопець з Макіївки, вгадайте, де вспливе. В Макіївському родничке. Я дуже сильно сміюсь. Ну, недолугість не лікується, що сказати. Український півзахисник Лехії Іван Желіско зробив результативний пас у матчі другого туру чемпіонату Польщі проти Леха. На вісімдесят сьомій хвилині він асистував Томашу Бобчику, який зробив хет-трик у цій грі. Головний тренер Галатасарая Окан Бурук прокоментував інформацію про інтерес клубу до голкіпера Реала Андрія Луніна. Цитую, Галатасарай не вів жодних перемовин з Луніним. Який же я здивований, що за весь цей час, що я говорю інфу про Луніну, правди мало. Задовбали ці от турецькі ЗМІ. Олімпіакос переміг Норвіч три нуль у товариському матчі. Нападник Роман Яремчук вийшов у стартовому складі своєї команди і відзначився на сорок сьомій хвилині та зробив рахунок два нуль. Вітаємо Ромчика. У матчі Прем'єр Ліг Summer Series Борнмут обіграв Евертон три нуль. Український захисник Борнмута Ілля Забарний вийшов на заміну на шістдесят п'ятій хвилині замість Маркоса Сенесі. У Евертона українець Віталій Миколенка відіграв весь матч. На шістдесят сьомій хвилині він отримав жовту картку. Третій гол вишень – це величезний фейл захисту Евертона. Власне, подивіться, як це було. Миколенко аж розвів руками. Український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський віддав результативний пас у товариському матчі з Мантовою. На вісімдесят четвертій хвилині Руслан асистував Мортену Торсбю. Цей гол був переможним для генуезців. А це вже хороші новини. До речі, про хороші новини для вас, друзі. Якщо ви не забули, то я розігрував три круті призи за підписку на свій інстаграм. Власне, сьогодні останній день, коли ви можете підписатися. О двадцятій нуль нуль все зафіксую і вже завтра оголошу, хто що виграв. Буде три круті призи, тому покваптесь, і у вас ще є а, трішки часу, аби встигнути. Прямуємо далі. Бешикташ повернувся до переговорів із Ромою щодо трансферу Довбика, повідомляє Фотоспор. Поразка від Шахтаря змусила керівництво Бешикташа активізувати пошуки нападника. Турецький клуб знову вийшов на контакт із Ромою щодо Довбика, який уже раніше був в їхньому шорт-листі. Після підписання Евана Фергюсона український нападник опинився у римлян на другому плані. Раніше Рома пропонувала Бешикташу варіанти із Темі Абрахамом, якого в результаті продали в Туреччину. Однак тепер стамбульці хочуть повернутися до свого початкового пріоритету – підписання Довбика. Крім того, Артем пропустив останній матч Роми. Повідомляється, що це через травму. Але з'явилась ось така от, друзі, ексклюзивна інформація. Довбик заперечив для Трибуна крапка ком Інфу італійського видання Кор'єре дело Спорт про те, що відновлення після травми затягується, через що він може розпочати сезон на лаві запасних. У вівторок тренуюсь з усіма. Артеме, здоров'я, давай нагни всі ці дурні інсайди. П С Ж підготував нову пропозицію по Забарному. До процесу також залучений президент парижан Насер Аль-Хелайфі, оскільки П С Ж хоче підписати свою головну ціль на позицію центрбека. Раніше було відомо, що Борнмут хоче отримати за Іллю сімдесят мільйонів євро. Все вище озвучене – це інформація від Фабріціо, друзі, Романо. Крім того, увімкнувся і Ніколо Скіра. Він повідомляє, що клуб впевнений в можливості досягти домовленості з англійцями. Сам гравець вже дав згоду на умови особистого контракту з парижанами, розраховано до дві тисячі тридцятого року. По Забарному, як завжди, купа інфи. А ось такі, друзі, коментарі пишуть вболівальники П С Ж. Go to П С Ж. Туди вони активно посилають і женуть Забарного. Тож дочекаємось ми трансферу Заби чи ні? Почекаємо і дізнаємось. Ми вже довго чекаємо, домовляються, домовляються і домовляються і домовляються. Ілля, може, ти якийсь ексклюзивчик для трибуни даси? І, звісно, не дасть, футболісти ніколи ніякі інсайди з приводу такого не дають. Скаже, та ми домовляємось, та й все, та що я буду говорити. Чекаємо, слідкуємо. Ну що, друзі, на сьогодні це були всі новини. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось на зв'язочку.